Вітаю вас, малята! Сьогодні, 18 січня, святкують Всесвітній день сніговика. Сніговик – один з найулюбленіших символів зими. Їх ліпили з давніх часів. Перші сніговики зображувалися недобрими, лютими сніговими монстрами вражаючих розмірів. Це не випадково, адже в ті давні часи безжальні зими з лютими морозами і хуртовинами приносили чимало клопоту. Саме тоді і з'явилися повір'я, згідно з якими сніговики представляють реальну загрозу для людей. До сніговиків ставилися з належною повагою і зверталися з проханням про зменшення тривалості лютих морозів. Наші предки вірили, що зимовими природними явищами, туманами, снігами, хуртовинами керують духи жіночої статі. Тому, щоб виявити свою повагу до них, ліпили снігових баб. У Європі сніговиків завжди ліпили поруч із будинками, щедро прикрашали гірляндами і домашнім начинням, одягали в шарфи, а в руки вручали гіллясті мітли. Ніс у вигляді морквини прикріплювали, щоб умилостивити духів, що посилають врожай і родючість. Йшли часи, і відношення до сніговиків змінювались. За легендою, сніговики – це янголи, а сніг – дар з неба. І наші улюблені зимові герої ніби здатні передавати Богові прохання людей. Тому, коли зі сніга ліпили маленького сніговика, йому шепотіли свої таємні бажання. А чому ж саме 18 січня День сніговика? Все просто. Зима – пора чудових свят, а цифри 1 і 8 дуже схожі на силует сніговика з мітлою. Придумав це свято німецький колекціонер сніговиків Корнеліус Грець. В його колекції понад 3000 екземплярів сніговиків з усього світу, яких він збирав 25 років.
Ну що, цікаво? А зараз я вам пропоную відгадати загадки. Готові? Тож слухайте уважно. Він не лялька й не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Холодні та біленькі, легенькі, мов пушинки. Мереживні, гарненькі, з небес летять сніжинки, молодці. Дивне, чарівне, незвичне, дерево це новорічне. Гарне, мов картиночка, вся в огнях ялиночка. Віхола на хмару сіла і перину потрусила, розв'язала з пір'ям міх, полетів на землю. Так, сніг. Зроблений зі снігу. В нього ніс морквинка. Нас розвеселяє він біля будинку. До морозу й вітру цей товстунчик звик. Від тепла і сонце тане сніговик. Молодці, розумнички! А зараз послухайте казку про сніговика.
Казка про сніговика. Почалася зима. Одна маленька дівчинка спостерігала з вікна за тим, як на землю падав білий-білий сніг. Що це таке? Здивовано думала вона. Адже це була перша зима, яку вона побачила в своєму житті. І це був перший сніг, який вона побачила. В цей час відчинилися двері, і до будинку зайшла бабуся. З дверей подуло холодом. «Катрусю, а давай підемо на прогулянку», – запропонувала бабуся. «Ні, ні», – відповіла дівчинка. «Там холодно, не хочу». Як бабуся не старалася, не могла вмовити дівчинку. Цю розмову почув старший братик дівчинки, і у нього виникла ідея. Він швиденько одягнувся, прихопив із собою шапку, рукавиці, шарф і швидко вибіг. Через деякий час Катруся із бабусею почули, ніби хтось стукає у вікно. Швидко підбігши, дівчинка побачила щось дивне. Посеред подвір'я поряд з братиком хтось стояв і посміхався до неї. Одяг у нього був якийсь незвичний. На голові червона шапка, на шиї гарний червоний шарф, зелені гудзики виблискували на сонці, а сам він стояв на ковзанах, ніби хотів піти на каток.
Найдивовижнішим Катрусі здався ніс, адже то була звичайнісінька морквина. Братик, здавалося, розмовляв із незнайомцем. Щось шепотів йому на вухо, а потім підставляв своє і слухав, що йому говорив незнайомець. Бабусю, бабусю, хто це? Це твій братик сніговика зліпив. Дивись, який гарний вийшов. Сніговика? Перепитала дівчинка. Так, я думаю, що він хоче із тобою познайомитись. Зі мною? В цей час братик відчинив двері і промовив: Катрусю, пішли на вулицю. До нас прийшов гість і хоче із тобою познайомитись. Катруся відповіла: То запроси його до будинку. Ні, цей гість особливий. Якщо він зайде до будинку, то просто розтане, сказав братик. Ну що ж, добре, я вийду, погодилася дівчинка. Швиденько зібравшись, Катруся разом із братиком пішла знайомитися із сніговиком. Але він чомусь мовчав і тільки посміхався до неї. Братик взяв санчата, посадив на них Катрусю і повіз її на вулицю, де бавилося багато діток. Катруся досхочу з ними награлася, а коли поверталася додому, то знову зустріла у себе на подвір'ї того самого сніговика, який до неї посміхався. Катруся зрозуміла, що то братик із снігу його зліпив, адже сьогодні вона побачила, як інші діти теж ліпили сніговика. Дівчинка була дуже вдячна братику за такий подарунок і за те, що він допоміг їй весело провести час.